Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві водойми вздовж офіційних пляжів чистять від сміття перед початком купального сезону. Нашумілий пісок із Сахари, кажуть фахівці, полтавцям не загрожує. До дендропарку повернулися лебеді Наталка і Петро. А тепер про це та інше більш докладно. Топ п'ять доріг, де суцільні ями та нерівності. Полтавські водії скаржаться на стан автошляхів по вулиці Зіньківська, Козака, Петра Дорошенка, Харчовиків, Шолома-Алейхема та Миру. Сьогодні це бездоріжжя відчула на собі і наша знімальна група. Чи планують ямковий ремонт хоч на одній із перелічених ділянок цієї весни, дізнавалася Ольга Козіна.
Пробив колесо. Ну, отут, біля переїзду. Гвіздки, ну, дороги аварійні.
Це дорога по вулиці Зіньківська, де пролягають залізничні колії. Полтавець Богдан заїхав на шиномонтаж, бо пробив колесо.
І нема дороги. Подивіться по всьому місту. Даже камери везде все понацепляли, а дорог нема взагалі.
На цій ділянці завжди пожвавлений рух, говорить водій з понад десятирічним стажем Ігор. Коли востаннє її асфальтували, не пригадує.
Ходова, ремонти, і швидкість збавляти, і об'їжджати це все маневри. Ну і переїзд цей взагалі печально. Ну як робили, засипають просто землею і все.
Бездоріжжя номер два, знана у Полтаві вулиця Петра Дорошенка. Вибоїни на ній, як то кажуть, плавно перетікають в ділянку біля перехрестя харчовиків та героїв-пожежників. Тут вибоїни засипали гравієм, який не тримається, ускладнює проїзд погана видимість через пил та бруд, скаржаться місцеві.
Ужасно, ужасно. Ви гляньте, скільки пилі. І головне, що його не відремонтували, насипали якої-то жужалки отуда, і тепер оце така ситуація. Ви бачите? Вся пиль в магазині і везде, і по дорозі невозможно пройти.
Вкрита ямами, які постійно треба об'їжджати, і вулиця Козака. Це третя сходинка нашого рейтингу полтавського бездоріжжя. Тотальна занедбаність наших доріг, особливо у центрі міста, це показник ставлення міської влади до людей, говорить водій Наталія.
Ями якість гарна, а дороги тут немає. Бачите, лінія, тут воно ремонтувалось. Ну це ж, це ж не дорога, це ж війна. Не було війни у нас в Полтаві, ну це ж вона отут є. Зараз на даний час гірше, ніж у нас в Полтаві, дорог ніде нема, ніде.
Четверта сходинка антидоріг – вулиця Шолома Алейхема. Тут доводиться вправно маневрувати, щоб не втрапити у яму. І номер п'ять у рейтингу – дорога по вулиці Миру, зокрема відрізок між зупинками Богдана Хмельницького та Оптика. Візуально нерівність тут непомітна, але...
Як стиральна дошка, отак, дир-дир-дир-дир-дир, дир-дир-дир. Як драбинка, вона повністю вся йде полосками з е, ямками. Але ж ще постійно зустрічаються там трохи далі великі ями, які ти не очікуєш, поки їдеш попереду. Дорога в отвратительному стані.
Тим часом начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко говорить, цієї весни ямкові ремонти заплановані. Наразі триває обстеження проблемних доріг.
Зараз триває обстеження, тобто готуються великі тендерні пропозиції, але ряд другорядних вулиць, які можна виконати прямими договорами, ми ж там у нас публікація на Прозоро, ви можете подивитися. Тобто ми будемо запускати протягом десяти днів там малими договорами, робити ямковий ремонт. Процес обстеження у нас входить все місто, процес. Тобто і Зіньківська, як ви кажете, і Козака, там і всі перші, другорядні вулиці.
Йдеться про ремонт асфальтного покриття на території Полтави та Старостатів, додав Тарас Панасенко.
Тим часом у Полтаві розпочали готувати місцеві пляжі до купального сезону. Зараз працівники рятувально-водолазної служби розчищають водойми від сміття та перевіряють на безпечність. Коли планують завершити ці роботи та відкрити пляжі, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві почали готувати водойми до нового купального сезону. Сьогодні розчищали дно першого міського. Завтра планують працювати вздовж пляжу Шевченківського району, говорить начальник комунальної установи рятувально-водолазної служби Полтавської міської ради Євген Савчук.
В цьому році купальний сезон розпочнеться, як завжди, вчасно. По дорученню виконавчого комітету Полтавської міської ради фахівці комунальної організації рятувально-водолазної служби перед початком купального сезону, який розпочнеться четвертого червня поточного року, проводять очищення дна акваторії. Як ви бачите, працюють фахівці нашої комунальної організації. Ми почали з першого квітня.
На дні першого міського пляжу все, що завгодно, кажуть водолази – цегли, склянки, пляшки та навіть шини. Найбільше забруднюють водойми самі люди, зазначає водолаз Константин Грицай.
Ну, це не спецодяг, <laughs> водолазні костюми, то різні баночки, там, мусорні пакети, стаканчики. Часто густо буває каміння якесь, ну, або кирпичі, які, або грузи робили там рибаки, або ще щось таке. Ну, воно таке, і все воно е, знаходиться на дні. Це треба періодично убирати.
Це полтавець Ігор. Він понад тридцять років закаляється на першому міському пляжі, тому для нього головне мати безпечне місце для занурення у воду.
Чого і прийти покупатися, тому що кардіологія, це якщо холодна вода, це дуже велика нагрузка. З марта місяця. Зараз вода сім-десять градусів. Це вже дуже прекрасно. Можна зайти в воду, хоч вона дуже холодна, це не то, що там плавати, річку переплавати, а просто прийти, окунутися, і воно знімає всю нагрузку.
Завершити обстеження акваторії річки Ворскла і ставків планують до Великодня, тобто до п'ятого травня, кажуть водолази. Щодо прибирання самих територій, то пляж Київського району будуть прибирати за власний кошт підприємці, пляжі Шевченківського району прибиратимуть працівники міської рятувальної водолазної служби, бо ця територія закріплена за ними. А водойми Подільського району готуватиме до купального сезону Подільська районна рада.
Вже третій день території України із потоками вітру циркулює пил із пустелі Сахара. Найбільш відчутно це було у західних регіонах. За дві доби збільшилися частки пилу у повітрі і на Полтавщині, кажуть фахівці. Чи помітили це жителі обласного центру та чи є така концентрація допустимою, дізнавалися мої колеги.
Пил із пустелі Сахара уже на Полтавщині. тридцять першого березня на територію України надійшла повітряна маса з Північної Африки. Синоптики розповідають, це спричинило температурні рекорди і характерну вже для середини травня погоду в нашому регіоні. Ці ж потоки вітру принесли і хмару пилу із африканської пустелі. Проте це явище не аномальне, так відбувається двічі-тричі на рік, говорить синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
На сьогодні лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря в Полтаві та Кременчуці зафіксували невелике перевищення гранично допустимих концентрацій пилу. Навесні такі показники за сухої та вітряної погоди, яка є зараз, це не рідкість і якоїсь серйозної загрози для здоров'я населення не несуть. І за рештою забруднюючих повітря домішок перевищень не зафіксовано.
У Полтаві рівень забруднення атмосферного повітря визначають щодня у спеціальній лабораторії. Хіміки беруть зразки з чотирьох постів спостереження по різних районах міста і чотири рази на добу перевіряють показники.
Для того, щоб визначити таку шкідливу домішку в атмосферному повітрі, як пил, необхідно е, взяти фільтри відповідної марки. До того, як відправити їх на пост, ми їх зважуємо, потім відправляємо на пост. двадцять хвилин через цей фільтр протягується атмосферне повітря. Ми знову їх зважуємо і по різниці між до відбору і після, і дізнаємося, яка концентрація пилу.
Показники, які лаборанти побачили другого квітня, у межах норми, додає Ніна Заритовська.
Пилу у нас свого більше, чим достатньо, не треба нам сахарського. Тому піднімаються всі ці ж зважені частиночки, піднімаються в повітря, ми ними дихаємо.
Ну, великої катастрофи у нас немає. Є перевищення максимально разової гранично допустимої концентрації по пилу. Ну, це не така катастрофа, там в один і чотири рази, в один і два рази. Так що хай населення не хвилюється.
Не помітили підвищеного рівня пилу в повітрі і жителі обласного центру.
У мене син е, в Германії зараз, щось там він питає, а як у вас там щось оце про якісь там, що в повітрі там, бо там відчувається. Ні, я не відчуваю, мені нормально. Я йду і радію, весна.
Ні, не відчула. Я не замітила цього, я не скажу вам. Бо я з утра йду, вечором приходжу, ночі, то не замітила.
У Полтаві встановлені вісім пиломірів. Їх датчики у реальному часі визначають мікропил, температуру, тиск, вологість та два типи газів. Один із таких пристроїв можна побачити за адресою Небесної Сотні, один.
В Інституті розвитку міста пиломір з'явився в жовтні минулого року від громадської організації Save Дніпро. Вони нам передали, і тепер щодня можна спостерігати, яка якість повітря, кожну годину оновлюється інформація, і це можна переглядати на сайті Save EcoBot будь-кому з будь-якої точки світу.
Вже третього квітня на територію України надійдуть інші повітряні потоки, тому температура повітря знизиться до шести-восьми градусів, кажуть у гідрометцентрі.
Тож третього-п'ятого квітня не очікуйте такої зовсім літньої погоди, як зараз. Не поспішайте знімати верхній одяг та зберігайте тепло в домівках.
У Полтаві проводять безкоштовні експрес-тестування на виявлення ВІЛ-інфекції. Дізнатися свій статус можна всього за п'ятнадцять хвилин. Які симптоми про нього свідчать та куди звертатися, щоб зробити тестування, дивіться у сюжеті.
Двоє хворих з чотириста п'яти тестованих на ВІЛ виявили з початку цього року в Полтаві. Тоді як за увесь минулий рік виявили вісім позитивних з тисячі ста тридцяти п'яти. Тестування проводили у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один.
Ми тестуємо на ВІЛ хворих на туберкульоз, на гепатити, в кого незрозуміла втрата ваги або нез'ясована лихоманка тривалий час. Тестуються обов'язково вагітні жінки, хворі з рецидивуючими грибковими інфекціями, з вірусними інфекціями, такі як оперізуючий герпес або цитомегаловірусна інфекція, тривалі хронічні діареї.
Перевірити себе на ВІЛ та інші захворювання, такі як гепатити та сифіліс, може кожен. Достатньо звернутися до свого сімейного лікаря.
Перед цим, як зробити тест, лікар проводить бесіду з пацієнтом і пацієнт заповнює інформовану згоду. Тест у нас чотири компоненти, тут ВІЛ, гепатит С, гепатит Б і сифіліс. Це швидкий тест, тестування проводиться дуже швидко.
Потрібна кров, буфер, і через п'ятнадцять хвилин буде вже готовий результат.
Ризик отримати статус ВІЛ-інфікованого має широке коло людей, каже сімейний лікар Олена Дараган.
До ключових груп щодо інфікування на ВІЛ відносять робітники комерційного сексу, люди, люди, які вживають наркотичні речовини, люди, які є партнерами ВІЛ-інфікованих.
За словами фахівців, ВІЛ-інфекція в організмі людини довго може бути безсимптомною, тому важливо здавати аналізи хоча б раз на півроку.
Сьогодні для дітей із аутизмом та їхніх батьків у Полтаві влаштували розважально-пізнавальну програму із танцями, виконанням музичних творів, конкурсами та виставкою малюнків особливо обдарованих діток. Організували зустріч із нагоди Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм, який припадає на друге квітня. Побували там наші кореспонденти.
Як жити повним, змістовним та творчим життям, демонструють діти з аутизмом та їхні батьки. Для них у Полтаві організували свято з музичними номерами, танцями, конкурсами та смаколиками. А родзинкою програми стала виставка дитячих малюнків.
Сьогодні ми відкриваємо виставку творчих робіт, саме категорії дітей з особливостями. А, у нас є діти і полтавці, а також внутрішньо переміщені. І сьогодні ви можете побачити їхні неймовірні роботи. А, ну, я не знаю, це така моя душа, тому що моя донька художниця, і вона зараз викладає саме для цих дітей вже в нашій групі. Ми створили концепцію виставки, як пазл розсипається.
Завдяки мистецтву діти з аутизмом краще пізнають себе та світ, самовиражаються, знаходять друзів, говорить Вікторія Дядюк. На виставці представлені і картини її доньки Вероніки, юної художниці, яка проводить майстер-класи з арт-терапії для дітей з розладами аутистичного спектру.
Вони намальовані олійними фарбами. Вероніка неймовірно полюбляє яскраві кольори, але є одна картина, на якій зображений її тато, який зараз військовий.
Святкову програму для особливих підготували представники громадської організації художників «Пектораль», які проводять терапевтичні заняття в громадах Полтавської та Харківської областей. Окремі напрямки спеціально розроблені для дітей з аутизмом та синдромом Дауна.
Сьогодні ми зібрали наших чарівних дітей. Ми прагнемо показати, наскільки вони талановиті, наскільки яскраві, і доносимо суспільству, що наші діти особливі, особливо талановиті.
Захід провели до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм, який припадає на друге квітня.
До Полтавського дендропарку сьогодні повернулися лебеді та чубаті качки. Вони успішно відзимували у екопарку «Ковалівка». На озеро їх випустили працівники декоративних культур та студенти-волонтери. Як зустрілися водоплавні з рідною домівкою, бачили наші кореспонденти.
До пташиного озера Полтавського дендропарку повернулися водоплавні птахи – лебеді Наталка і Петро та чотири качки. Пернаті зимували в екопарку Ковалівка і вже скучили за рідною водоймою.
Пройшов певний період, і лебеді і качки знову у дендропарку. Ми вдячні адміністрації Ковалівки, яка утримувала, годувала їх, допомагали ветврачі. Кожен день мене дітки питали, чи коли приїдуть лебеді, коли будуть качки. І от вони вже в нас.
До зустрічі птахів в дендропарку підготувалися. Тут на них вже чекали три мішки кукурудзи та відремонтований будиночок.
Ми за зимовий період відновили для них будиночок, встановили його по-нормальному, щоб він був там як раніше перевернутий, пофарбували. Ну і в принципі вони, як і раніше, будуть знаходитися на першому ставку.
Гарна погода приваблює відвідувачів. Ті, в свою чергу, полюбляють поспілкуватися з пернатими, особливо їх погодувати. Це слід робити вкрай обережно, вкотре застерігають в дендропарку.
Важливим є, ну, ми, ми їх годуємо, але я знаю, що полтавці, відвідувачі парку, дуже люблять годувати їх. Я хочу ще раз наголосити, що птахів потрібно годувати зерном, а не хлібом.
Цьогоріч лебеді та качки перебували на зимівлі в екопарку Ковалівка з десятого січня, тобто трохи менше, ніж три місяці.
З першого квітня телеканал «Місто Плюс» почав своє цифрове мовлення у Красногорівці та Гребінці. Нагадаємо, що восени дві тисячі двадцять третього ми подалися на конкурс Нацради України з питань телебачення та радіомовлення для отримання відповідних ліцензій. Умовою цього конкурсу було мати якісний український контент. двадцять восьмого грудня телеканал «Місто Плюс» одержав перемогу у конкурсі. Створювати якісний контент та інформувати про найважливіші події міста та області – це поклик нашого телеканалу, зазначив директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик.
Місцевого глядача завжди був попит на місцеві новини. Він був, він є, і я сподіваюся, він буде.
І особливо в такий час, під час війни, коли йдуть сповіщення і про тривогу, і про те, що відбувається в області, і про соціальні проекти, і про допомогу і переселенцям, і так далі. Через те, це, я думаю, дуже важливий момент в, те, в тому, що в нашій області зберігаються місцеві новини, і, зокрема, ми продукуємо ці новини, ми їх розповсюджуємо на всю область сьогодні.
І на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову людно, бо до нас завітав колектив Великобагачанської школи. Діти побачили, як працює уся команда. Подробиці вже в наступному сюжеті.
Це моє, було моєю мрією попасти на телебачення, там, щоб в мене інтерв'ю брали.
Мрії втілюються у життя на телебаченні, переконаний учень сьомого класу Олександр. Говорить, колективом Великобагачанської школи вперше потрапили на екскурсію до телеканалів І Р Т та «Місто Плюс».
Кожному треба попробувати з'їздити на цю екскурсію. Вона е, багато нового відкриває всім людям, відкриває закулісся цієї студії, як знімаються новини цього міста. Е, тут розповідають е, працівники про все, що, що відбувається в цьому місті, як знімаються там е, інтерв'ю різноманітні.
А ось шестикласниця Марія Талашова ділиться, найбільше з екскурсій запам'яталася студія звукозапису.
Мені дуже запам'яталося, як ми були в такій пухнастій більш комнаті, і ви розповідали, де знімається і як знімається.
Не вперше перед телекамерою, проте щоразу бентежно, говорить вчителька української мови та літератури Інна Калиніченко. Ділиться, завдяки телеканалам І Р Т та «Місто Плюс» дитяча мрія стала реальністю.
Давно мрія дітей, ще з п'ятого класу, на сьогодні ми вже в сьомому класі, побувати саме на телестудії, на телеканалі, подивитися, як зробляться сюжети, як беруться інтерв'ю. Багато з них мріяли в п'ятому класі навіть свою майбутню професію з цим пов'язати, і тому випала така нагода.
Вражені побаченим на екскурсії діти і вчителі.
Ми вражені вашою гостинністю, вражені також цією роботою, скільки це позакадрових сюжетів, скільки залишається мало часу для себе, тому що весь час в русі, весь час в сюжеті, тим більше, що такий складний час, мабуть, і сюжети надскладніші.
А щоб закарбувати на усе життя моменти з екскурсії, на згадку спільне фото.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.